Я також являюся учасником Революції Гідності. Крім того, <clears throat> я являюся учасником автомайдана, Новобузького автомайдана. Такого маленького в одну машину. Мені колись Білий Олександр Олександрович спитав: Юрій Павлович, що це ви їздите з Укра-, з прапором? Я кажу, та це автомайдан. Який це автомайдан? Може одна машина. Я кажу, а це такий маленький автомайданчик. <clears throat> Якраз я хочу сказати, що да, дійсно, коли я їздив машиною, на мене, що було неадекватно, незрозуміло, коли на мене кидались люди, які були військовими в минулому і давали присягу на вірність України з такими докорами: Павло, а чого ти їздиш з бандеровським прапором? Люди не розуміли і багато й зараз не розуміють, що це таке прапор України, що це означає символика. Я ж говорю, я був здивований, коли людина, яка служила під прапором, мене звинувачила в тому, що я їздю під бандеровським прапором. Коли я згадую про Майдан, в мене сльози навертаються на очі і стискує горло. Але я хочу сказати, що це були одні з щасливих моментів мого життя. Я відчув могутність єдності. Я відчув, що таке справжній український народ, який став на захист прав і свобод і волі своїх співвітчизників своєї країни. Але я хочу зауважити, багато ми вже бачимо по телебаченні про Майдан, що там творилося, що там робилося. Ми знаємо, бачили, але я хочу зауважити, також сказати, що історія здатна повертатися знову і знову. Ще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Семен Петлюра сказав такі слова. Сказав чи записав, але я це читав. Нам не страшні російські москалі. Нам не, вибачте, нам не страшні російські воші. Нам страшні українські гниди. Дійсно, можна назвати гнидами тим, хто бере хабарі, хто оманою спекулює довірою простих громадян, яких, можливо, недостатньо освіченості, які наївно вірять в того, хто десь щось принесе якусь їм блага, якесь покращення. Неодноразово ми чули це з передвиборних кампаніями, люди знову і знову обманюються, вибираючи тих і самих і попадаючи на ті самі граблі. Ну, як кажуть, скільки б на граблі ми не наступали, а все-таки хоче віриться в чудо, да? В чудо.
Але я хочу сказати, що від нас з вами усіх залежить того, щоб ці жертви сотні небесної, тих тисяч, які ще полягли за нашу Україну, вони були даремними. Ми в першу чергу повинні також змінюватися, щоб світ змінювався навколо нас. А ті, хто будуть надалі спекулювати нашою довірою, брати хабарі і ставити себе вище простих, неосвічених, можливо, в чомусь недосконалих людей, хай розуміють, що, можливо, вони тут оминуть суд. Дійсно, дуже важко придертися до людини, тому що не прості люди, даючи хабаря, вони е, не, не зізнаються в цьому, тому що надіються, що це їм окоситься і так далі. Але ці люди попадуть туди ж, до Небесної Сотні, і Небесна Сотня влаштує їм суд разом з Господом Богом. Е, і крім того, до моїх слов, до слов Семена Петлюри, я хотів би, щоб прочитали ще сама слова Ліни Костенко. Чи була Україна колись незалежною від кайданів, що волю сковують, від копит, що душу б'ють, від чужих, що нас е, скуповують, і своїх, що нас продають. Слава Україні!